Біля приміщення центрального універмагу тривають демонтажні роботи, знімають шар ґрунту та вивозять сміття, розповів інженер технічного нагляду Юрій Плаксій.
Згідно узгодженої проектної документації та згідно діючих чинних державних будівельних норм України. Планується реконструкція прилеглої території та вхідної зони групи в приміщення ЦУМу.
Директор компанії-підрядника, яка займається реконструкцією, Ігор Соломаха, каже, використовують сучасні будівельні матеріали.
Зроблений гарний благоустрій для того, щоб відновити більш європейський і сучасний вигляд нашого будівельної споруди ЦУМа, а також зона гарного відпочинку буде для мешканців Хмельницького. Це наземна споруда буде в рівень існуючого тротуару, тому там буде тротуарка гарно вимощена, а далі подивимось.
Стефанія Коляджин родом з Івано-Франківщини, останні п'ять років проживає у Хмельницькому.
Годні най будують, най роблять щось, а що для міста.
Хмельничанка Олена незадоволена реконструкцією частини території центрального універмагу. Пояснює, чому.
Оскільки чоловік мій військовослужбовець, думаю, що все ж таки кошти треба е, направляти на допомогу З С У.
Нинішній зовнішній вигляд центрального універмагу не актуальний, каже його директор Ігор Клюка, тож ухвалили рішення його усучаснити.
То є пережиток старої радянщини до демонтажу. Цю стару плитку, старі сходи. Відверто говорячи, це є пережиток минулого.
За словами Ігоря Клюки, після реконструкції ділянки там будуть зона відпочинку та літні майданчики. Скільки коштуватиме оновлення, директор не каже.
Поки комерційна таємниця, кошти на будівництво – це є власні зароблені кошти ЦУМу. Якщо ви зайдете всередину ЦУМу, ви побачите, що в порівнянні з тим, що було десять років назад, на сьогоднішній день є сучасний ремонт на першому поверсі, на другому поверсі так само сучасний ремонт. Тобто ми почали його робити з середини і, відповідно, на сьогоднішній день перейшли на зовнішні роботи.
Територія центрального універмагу – приватна власність, тому грошей з міського бюджету на дані роботи не виділяли, розповів заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Будувати центральний універмаг почали у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, закінчили у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому, розповіла директорка музею історії міста Хмельницького Галина Барабаш. Відтоді це перша його реконструкція. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.